Є така цікава історія. Пенсильванія, 1995 рік. Макартур Віллер серед білого дня заходить у два різні банки. На ньому при цьому немає маски, він дивиться прямо в камери спостереження, посміхається, забирає гроші і виходить. Поліція, звісно, спіймала його і зробила це менше ніж за годину. І коли слідчі показали йому записи з камер, Віллер був не просто здивований, він був розчавлений. Він ледь не плакав і повторював одну і ту ж саму фразу. «Але ж я намастив обличчя соком, я був у соку». Ні, він не був божевільним. І ні, він не був під дією наркотиків. Логіка Віллера була залізна. Якщо лимонний сік використовують як чорнило невидимку для листів, то якщо намастити ним обличчя, воно стане невидимим для камер. Він навіть перевірив це вдома, він зробив селфі на полароїд, але, мабуть, просто не потрапив у кадр. І коли він побачив пусту фотографію, він вирішив: схема робоча. Ця історія могла би залишитися в аналах історії, якби її свого часу не прочитав професор психології Девід Даннінг. Він подивився на Макартура Віллера і зрозумів: цей хлопець не унікальний. Цей хлопець – це ми всі. Привіт! Ви дивитесь «Точку опори» на каналі ScienceUA, і сьогодні ми поговоримо про те, чому некомпетентні люди такі впевнені в собі і чому найгучніший голос у кімнаті часто належить тому, хто найменше розуміє суть питання. Поїхали. Після історії з лимонним бандитом Девід Даннінг та його аспірант Джастін Крюгер провели серію доволі цікавих експериментів. Вони взяли групу студентів і дали їм тести на логіку, граматику та почуття гумору, а потім поставили їм одне просте питання. Як ви думаєте, наскільки круто ви впоралися порівняно з іншими? Результати вразили. Ті, хто склав тести найгірше, тобто ті, хто потрапили у нижні 12% по балам, були свято переконані, що вони круті і кращі за більшість. Вони оцінювали свої здібності вище за 60%. Так народився ефект Даннінга-Крюгера. Його суть проста, але тривожна. Некомпетентність позбавляє вас здатності усвідомити свою некомпетентність. Подумайте про це. Для того, щоб зрозуміти, що ви фальшивите, коли співаєте в душі, вам потрібен музичний слух. А якщо у вас слуху немає, то ви можете бути впевнені, що ви співаєте як Фредді Мерк'юрі. Або щоб зрозуміти, що ваш текст написаний безграмотно, вам потрібно для цього знати граматику. Якщо ви її не знаєте, то ви можете вважати, що ваш текст ідеальний. Виходить таке собі замкнене коло. Ви занадто не знаєте тему, щоб зрозуміти, що ви не знаєте тему. В оригінальному дослідженні Даннінга та Крюгера є цікавий графік. Тут буде горизонтальна вісь – це наші знання, вони будуть від нуля до топ-експерта в якійсь галузі, а вертикальна вісь – це буде Рівень того, як люди оцінюють свій власний успіх. І в ідеальному світі ми мали би побачити діагональну лінію. Тобто, знаєш мало, оцінюєш себе низько, знаєш багато, оцінюєш себе високо. Ну, ніби логічно. Але, як ви певно знаєте, реальність виглядає інакше. Ті, хто опинився внизу, тобто вони реально знали предмет на 10-12 балів зі 100, вони оцінювали себе на 60-70 балів. Це і є прояв цього ефекту. І по суті, графік виглядав якось ось так. Ті, хто нічого не знали, вважали себе міцними середнячками або навіть кращими за більшість, і фактично при цьому нічого не знаючи. А ті, хто були професіоналами, люди з найвищими знаннями, вони зазвичай занижували свої оцінки. Вони думали, якщо мені це далося так легко, то іншим, мабуть, теж, я не такий вже й особливий. Тобто, по суті, виходить подвійна пастка. Невігласи не знають достатньо, щоб побачити свою обмеженість, а в той момент експерти знають достатньо, щоб бачити, скільки всього вони ще не знають, і тому вони в собі сумніваються. І як наслідок це створює ілюзію рівності в дискусіях, в яких впевнений голос новачка може звучати так само переконливо або може навіть і гучніше, ніж обережний голос профі. Можливо, ви бачили в інтернеті не таке зображення. І насправді, ну, як завжди, все залежить від того, в якому масштабі намалювати вісі, але, певно, ви бачили щось таке. Графік, в якому є дуже похилі, дуже круті піки і дуже похилі такі підйоми. Цей графік класно ілюструє те, що тут відбувається. Тут є, наприклад, гора дурості, долина відчаю та такий сталий ріст. І красиво все, мега популярно, класно, зрозуміло. Але це мем. Це не має жодного відношення до оригінального дослідження. Але красиво. Знаєте, в цій історії є другий рівень, про який часто чомусь не говорять. Іронія в тому, що ефект Даннінга-Крюгера настільки нам всім сподобався, що ми самі стали його жертвами. Ми повірили в нього занадто впевнено, не маючи достатньо знань. Бо справжня наука, як ви знаєте, це не священне письмо, це постійний сумнів. І поки одні науковці цитували Даннінга, інші взяли в руки калькулятори та спитали себе, а чи не занадто все красиво, щоб бути правдою? Тож, виявляється, у знаменитого ефекту є і серйозні опоненти. І перше, на що вони вказують, це регресія до середнього. Це може звучати як нудна лекція, але на пальцях все доволі просто. Уявіть, ви тестуєте 1000 людей. Ті із них, хто набрав 5 балів зі 100, вони мають дуже мало простору для помилки вниз.
Тобто вони вже набрали 5, куди їм ще менше? Куди їм помилятися? В мінус? Тому чисто статистично будь-яка їхня неточна оцінка себе буде спрямована вгору. Вони просто не можуть оцінити себе ще гірше, ніж вони вже є. І для цього навіть не обов'язково бути людиною. Коли науковці запустили комп'ютерну модель, де піддослідними були бездушні боти, які просто тицяли відповіді рандомно, вони отримали той самий графік. Боти, які не мають ні мозку, ні его, ні лимонного соку, вони поводилися точнісінько, як самовпевнені дурні. Це наштовхує на думку. Можливо, ефект Даннінга-Крюгера – це не особливість нашої психіки, а просто такий математичний ефект того, як ми збираємо статистику. То що, виходить, ефекту не існує? І МакАртур Віллер дарма страждав? Не зовсім. Скоріше за все, ми просто переоцінили масштаб катастрофи. МакАртур Віллер реальний. Люди, які кричать про просто зробити щось то там, щоб все склалося і було круто, вони теж реальні. Але наука каже нам: будьте обережні. Коли ви називаєте когось жертвою Даннінга-Крюгера, ви самі стаєте на хитку землю. Ви спрощуєте світ до красивого графіка, якого насправді не існує в такому вигляді. Головний урок тут не в тому, що всі навколо тупі. Головний урок у тому, що ми всі в полоні ілюзій. Іноді нам справді потрібна відвага невігластва, щоб відкрити бізнес чи почати волонтерити, а іноді нам потрібен холодний душ статистики, щоб не стати черговим МакАртуром Віллером від науки. Ефект Даннінга-Крюгера – це не діагноз іншим, це дзеркало для нас самих. Дивіться в нього частіше, але не забувайте, дзеркало теж може викривляти, навіть якщо ви намастили собі обличчя лимонним соком. Тож, дякую, ви дивились «Точку опори» на каналі ScienceUA. Сумнівайтеся у всьому, навіть у цьому відео. Побачимось.